Я не очікував, що нанесення лише один раз може досягти такого ж ефекту, як мармурові плитки. Один шар достатній, щоб утворити поверхню, яка блищить як плитка. Ви можете відкрити кришку і відразу почати наносити. Його хороша текучість робить процес нанесення надзвичайно плавним. Це також більш економічно ефективно щодо ціни та праці у порівнянні з укладанням плитки. Ви можете зробити це самостійно, що не тільки заощаджує на витратах на робочу силу, але й дозволяє одній людині закінчити будинок площею кілька десятків квадратних метрів лише за один післяобідній час.
Людям потрібно три години, щоб пройти, і двадцять чотири години, щоб транспортні засоби могли проїхати по ньому. Це зручно і без клопотів. Ви можете відкрити кришку і відразу почати наносити. Його можуть наносити люди похилого віку і діти вдома, а одного відра вистачає для покриття шістдесяти квадратних метрів. Воно стійке до зношування, витримує тиск і має високу твердість. Водонепроникне і вологозахищене.
Його можна наносити на внутрішні та зовнішні стіни, а також на дахи. Існує тип покриття, що може надати цементній підлозі вигляд мармурової плитки. Навіть при легкому мазку брудна і безладна підлога може бути перетворена. Це можна використовувати для гаража, заводу або при ремонті самобудованого будинку. Воно формується за допомогою лише одного шару і не вимагає професійних робітників чи інструментів. Ви можете працювати з цим самостійно. Його дуже легко наносити, і процес фарбування дуже плавний. Крім того, воно автоматично вирівнюється. Просто проведіть пензлем туди-сюди кілька разів, і можна перетворити стару цементну підлогу на поверхню з фактурою, схожою на мармур. Головне, що це безпечніше, ніж плитка. Якщо вас це цікавить, поспішайте подивитися.